Хочу бути відомою блогеркою.
То пиши про котиків. Це спрацює.
Ні, мене цікавить навчання, школа, освіта.
І що про це можна написати?
Багато чого. До речі, ти бачив мій останній допис? Уже сто шістдесят п'ять уподобайок і двадцять сім коментарів.
Ого, дай но глянути. Що ж ти там такого написала?
Щоб дізнатися, як створити допис у соцмережі, що збере багато коментарів, і не тільки про це, переглянь відео. Що таке допис? Допис у соцмережі – це невеликий за обсягом текст, у якому автор або авторка висловлює свої почуття, думки про будь-який предмет, ставлення до описаної події чи ситуації. Допис може бути доповнено фотографією або коротким відео. Комунікативна мета такого жанру мовлення – поділитися емоціями, власною думкою, ставленням. Допис призначений для широкого розповсюдження. Погляньмо й ми на допис Марти. У мене поганий настрій. Сиділа вчора до ночі, писала, читала, старалася, а сьогодні бац – і отримала низькі бали. Несправедливо, адже я стільки часу витратила. На мою думку, оцінки в школі не потрібні взагалі. Навіщо всі ці бали? По-перше, не знаєш точно, за що саме ти одержуєш ту чи ту оцінку. По-друге, оцінювання перетворює однокласників на якихось суперників, а я не хочу ні з ким змагатися. А як ви ставитеся до оцінок? Марта написала невеликий за обсягом текст, у якому висловила свою думку про оцінки та опублікувала його в соцмережі. Поговоримо про те, яким має бути вдалий допис. Вдалий допис. Грамотно написаний. Дотримуйся правил. Його легко читати. Структуруй текст та розбивай на підпункти. Він викликає емоції. Для цього пиши про те, що тебе хвилює. Текст недискримінаційний. Формулюй думки толерантно. Залучає читачів до роздумів та обговорення. Постав запитання наприкінці допису. Може складатися з тексту та фотографії. Перевір, чи вони доповнюють одне одного. Допис має довільну будову, він подібний до тексту есе. Про те, як написати есе, ти можеш дізнатися з нашого відео. Ось так можна створити зірковий допис. Уявімо, що допис написано з дотриманням усіх критеріїв і опубліковано в соцмережі. Що далі? Чекаю на вподобайки. Так, вони свідчать про популярність допису. Також важливими є коментарі.
Що таке коментар? Коментар у соцмережі – це мовленнєвий жанр, призначення якого полягає в обміні інформацією, висловленні власної думки щодо змісту допису. Коментарі можуть писати як читачі, так і сам автор. Їх можна залишати до допису або до іншого коментаря, адже вони є доповненням, реагуванням на текст. Коментарі можна поділити на такі види. Оцінний містить словесну оцінку змісту допису або іншого коментаря, згоду або незгоду з написаним автором або авторкою. Поглянь на коментарі до допису Марти. Ось оцінні. Погоджуюся. Плюс один. Від Олени.
Класно, що ти про це пишеш. Я проти оцінок.
Від Макса. Просто в тебе зараз такий настрій. Мене хороші оцінки мотивують, а погані показують, що треба докладати більше зусиль. Від Артема. Уточнювальний коментар. Це запитання щодо змісту допису. Наприклад, коментар Дарини. Чи правильно я зрозуміла, що ти не знала, за якими критеріями виконувати роботу? Дискусійний коментар – це коментар, який сприяє подальшому обговоренню. Він може містити якийсь новий факт, власну думку і запрошення до подальшої дискусії. Наприклад, коментар Олега.
Оцінки часто бувають несправедливими. А от зворотний зв'язок дуже корисний. Учителька відзначає те, що вдалося, а потім дає поради, що і як саме можна покращити. Мені це допомагає. А вам?
Під цим коментарем можна побачити окрему гілку обговорень із кількох повідомлень. Напиши коментар до допису Марти. М, цікаві думки. Опублікуй їх у коментарях до відео на нашому каналі. Із дописом для соцмереж та коментарями розібралися. Ти знаєш, що їх призначення – висловити власну думку, поділитися нею та обговорити привселюдно. Якщо ж хочеш поспілкуватися з кимось на відстані, тобто зробити те саме, але особисто, допоможе листування. Що таке лист? Тлумачний словник дає таке визначення. Лист – це писаний текст, призначений для повідомлення про що-небудь, для спілкування з кимось на відстані. Електронний лист – це повідомлення, надіслане за допомогою комп'ютерних мереж і цифрових пристроїв, комп'ютерів, мобільних телефонів. Комунікативна мета листа – нагадати про себе, привітати друзів, рідних, обмінятися інформацією, порадитися з друзями, попросити про що-небудь, підтримувати стосунки, уточнити інформацію.
У структурі листа виділяють такі компоненти. Перше. Звертання та привітання. Назви того, кому пишеш. Звернися на ім'я чи ім'я й по батькові у кличному відмінку. Якщо хочеш підкреслити шанобливе ставлення до людини, пиши займенник «ви» з великої літери. Друге. Вступ. У цій частині дай відповідь на запитання. Чому ти пишеш? Можливо, відповідаєш на лист? Може, скучив? Опиши ситуацію, що передувала написанню листа. Третє. Основна частина є найбільш змістовною. Навіщо ти пишеш? Наприклад, якщо твоя мета – підтримувати стосунки, повідом новини, розкажи про події зі свого життя. Четверте. У прикінцевій частині запитай про щось, вислови подяку або сформулюй прохання. П'яте. Прощання. Побажай хорошого дня, вислови надію на зустріч. Шосте. Підпис адресанта. Наприкінці листа напиши завершальну фразу та своє ім'я. Зверни увагу! Щоб надіслати електронний лист, треба заповнити рядки «Кому» та «Тема». Напиши електронну адресу того, кому ти пишеш. Стисло і чітко сформулюй тему листа. Наприклад, «Наша подорож». Розрізняють приватні та ділові листи. Приватні – неофіційні, призначені для особистого спілкування, ділові – для офіційного. Кому із цих адресатів ти напишеш приватний лист, а кому – діловий? Перевір. Приватний лист можна написати близькій людині, подрузі, діловий – учительці, сімейному лікареві. Розподіли фрази, які можна використати в приватному листі, а які – у діловому. Перевір. Приватні листи. Привітики! Мій любий! Наталочко! Буду вдячний за пораду. Пиши. Цьомки-бомки. Тисну лапку. Обіймаю. Щиро. Ділові листи. Шановний добродію. Добрий день, Антоніно Борисівно. Вітання. Чекаємо на вашу відповідь із деталями участі. Із правдивою пошаною. Зверни увагу. Якщо сполучення слів з повагою, з подякою, щиро вжиті безпосередньо перед прізвищем, назвою посади, то між ними ставлять тире. З повагою, учителька Наталя Олександрівна. З подякою, Петро Сливка. Щиро, Марта Сердюк. Можна вживати і без тире, якщо такі звороти розміщені в одному рядку, а прізвища, посади тощо у другому. Запам'ятай, коми в таких сполученнях ніколи не ставимо.
Тепер ти знаєш, як створити допис у соцмережі, що збере багато коментарів, а також те, чим відрізняється приватний лист від ділового та як оформити електронний лист. Запам'ятай, допис у соцмережі – це невеликий за обсягом текст, у якому автор або авторка висловлює свої почуття, думки про будь-який предмет, ставлення до описаної події чи ситуації. Комунікативна мета такого жанру мовлення – поділитися емоціями, власною думкою або ставленням, залучити читачів до привселюдного обговорення. Коментар у соцмережі – це короткий текст, який є доповненням, реагуванням. Його призначення полягає в обміні інформацією, висловленні власної думки щодо змісту допису або іншого коментаря. Коментарі можна поділити на такі види. Оцінний – містить словесну оцінку змісту, згоду або незгоду. Уточнювальний коментар – це запитання щодо змісту допису. Дискусійний – сприяє подальшому обговоренню. Структура допису та коментаря довільна. Електронний лист – це цифровий текст, призначений для спілкування з кимось на відстані. Комунікативна мета листа – обмінятися інформацією, підтримувати стосунки. Приватні листи призначені для особистого спілкування, ділові – для офіційного. У структурі листа виокремлюють такі компоненти: звертання та привітання, вступ, основна частина, прикінцева частина, прощання, підпис. Став уподобайку та поширюй відео у своєму дописі. Стеж за нашим каналом і пиши коментарі. Учімо українську разом!